Мене звуть Сергій, позивний Бабай, начальник медичного пункту батальйону безпілотних систем. Виконую обов'язки медичного забезпечення батальйону, евакуація, лікування, ведення хворих, тобто все-все-все, що пов'язане з медичним забезпеченням. Так само робота з волонтерами, дістаємо обладнання, дістаємо розхідні матеріали, там, що бригада нам може забезпечити, що самі намагаємося покращити. От це все, коротше, в основному займаюся я. З вашого дозволу трошки внесу корективу, щоб було зрозуміло. Бойові медики так само у нас є в батальйоні. Це люди, які безпосередньо виїжджають на позиції, дають першу медичну допомогу. У нас є як бойові медики, так і медевак. От у нас саме частина медпункт займається медичною евакуацією. Це тобто лікарі, фельдшери, водії виїжджають на певну точку, на яку нам вже от бойовий медик з групою евакуації привозять з позиції саме до нас. Ми на позиції не виїжджаємо в зв'язку з тим, що наша техніка, вона ну, не має змоги доїжджати до позицій, вона не броньована, вона, ну, грубо кажучи, асфальт-дорога. А, наша робота заключається в тому, що буденний наш звичайний день. Вночі ми знаємо, котрі там заїжджають наші пацани на, на роботу. Завчасно ми прибуваємо на точку евакуації, супроводжуючи цим їх безпечний виїзд раптом, що в дорозі, на місці, ми вже чекаємо їх, отримуємо сигнал, що вони зайшли, почали працювати. Відповідно, ми відтягуємося трошки подалі в більш безпечні зони, тому що от зараз на напрямку, якому ми працюємо, постійні каби, ракетна небезпека, плюс на наші точки евакуації, саме медеваку, постійно залітають еф пі вішки. От буквально тиждень тому ще їх там не було, вже от на, на минулій зміні ми вже ховалися, коротше, там тікали від них. А, і чекаємо на виклик, якого, ну, верніше, ми не чекаємо, ми чекаємо, що цих викликів не буде, але все одно знаходимося на чергуванні. А, раптом що, щоб ми могли в потрібний час вже бути на місці, розгорнуті з усіма засобами для того, щоб перехопити хлопців, надати, можливо, якусь більш кваліфіковану допомогу, тому що у бойового медика є обмежена кількість засобів і навичок, які вони можуть зробити, тобто забезпечити життєдіяльність пораненого до моменту попадання на медевак. Тут же ми надаємо більш кваліфіковану допомогу. Якщо це потрібно, надали, а якщо ні, одразу їх направляємо, веземо в стабпункт, і там вже відбувається там передача, більш, більш глибока робота. А так за день постійно міняємо точки наші перебування, тому що так само, щоб Не, ми самі не були вражені, це в, в інтересах нашого підрозділу, наших хлопців. Ми намагаємося так само десь ховатися, шифруватися. У нас є для цього засоби, там ті самі цукорки. Періодично ми отримуємо на них сигнальчики, що є дрончик. Ми змістилися, десь заховали машинку, коротше, самі вийшли, відсиділи в підвальчику. А, так само постійно нас, наші оперативні чергові, сповіщують про ракетну небезпеку, каби, зльоти, зльоти тактичної авіації. Ну, відповідно цієї інформації ми вже там діємо по, по місту. Ну, саме бойовим медиком може бути будь-хто, навіть не маючи медичної освіти. Для цього потрібно пройти певний курс навчання. Це теорія, звісно, і відпрацювання практичних мануальних навичок. Після цього ти стаєш повноцінним бойовим медиком, ти отримуєш сертифікацію. Мати, да це в будь-якій справі потрібно мати бажання і бути вмотивованим. Ну, ще бажано бути таким більш-менш кремезним, тому що пацани бувають різні, плюс спорядження, броня, це все треба, треба тягнути, коротше, то хай, може, мене е, <laughs> трошки заплюють в плані того, що там, ну, багато дівчат на, на, на фронті працюють офігенно, але все ж таки, коли це там кремезний мужик і тендітна дівчинка, ну, для мене це є різниця. Я, наприклад, в підрозділ до мене теж сам просили дівчата, без образ сказав, мені потрібні мужики. Такі, ну, дебелі мужики, тому що треба багато тягати. Основне завдання в разі отримання поранення е- стабілізувати його, для того, щоб ми могли е- його вже відправити в ту саму хірургію, е- і там йому надали більш кваліфіковану допомогу. Е- не дати йому померти, звісно. Наша задача зробити так, щоб він був живий. Наші пріоритети. Тобто, незважаючи навіть там на небезпеки для нас, е- ми працюємо на, на те, щоб саме поранений залишився живий. На мій, ну, це не тільки на мій погляд, на погляд більшості таких адекватних прогресивних медиків, які знаходяться на війні, зараз ми саме вже диктуємо світовій тактичній медицині правила. У нас вже колосальний досвід в цьому, не тільки в наданні допомоги, а і в тому самому переміщенні на полі бою, вибирання місць, де організовувати там ті самі пункти передачі, стабілізаційні пункти, тому що багато країн світу, які мали якісь там локальні конфлікти, у них не було такого досвіду такої масштабної війни. Тому зараз ми, я вважаю, ми передові в цьому плані. Ми працюємо згідно протоколу, і цей протокол створений таким чином, що першочергово ми звертаємо увагу на більш критичні моменти, потім на менш, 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 і закінчується тим, що ми там просто його вкриваємо ковдрою. Але все одно будь-яке поранення, воно, ну, там, мінімально, щось більше мірі, щось менше відрізняється. Але дії, всі дії, вони виключно протокольні. Коротше. Це завжди командна робота. От у нас екіпаж три людини, водій, Ну, в зв'язку з обставинами, от водій, начмед і фельдшер. Е, У нас от зараз такий екіпаж. Е, Можна робити в дві людини, але це в рази тяжче. Тобто один все одно ке- за кермом, і одній людині надавати допомогу можливо, але для більш ефективної роботи завжди краще пара рук. Навіть перевернути тяжкого бійця краще вдвох. Сам ти його будеш крутити, там от сто шістдесят кілограм людинка, коротше, ну, ти її при цьому бажанні не, не, не покрутиш. Е, Тому це завжди командна робота. Е, Та вся наша робота, вона командна, тому що хоч і один в полі все одно воїн, а, бо ми всі воїни, але для більш а, такої якісної роботи має бути спрацьована команда.
Гусар, гусар, у нас один триста. Важкий, потрібна евакуація терміново.
Плюс-плюс, п'ять маленьких висуваємось.